Всім привіт! Давно не виходив на зв'язок. 10 жовтня. Нарешті ми сіємо. Ну що, ліс ще зелений. Не так уж, як то кажуть, і пізно. Сиро, пройшов величезний дощ, було суша, ми молотили, збирали врожай і так далі. Хто сіяв, ми молотили. Сиро, сиро капець. Пройшов такий дощара, передавали там 2-5 мм і так далі. Воно видно, що роса, яка. Туман був дуже великий. Ще досі воно видно, але вже розвидняється хоч трохи. Коротше, була спека, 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 ми молотили, молотили, довго, нудно. Ну, коротше, працювали. Тоді передавало дощ 2-5 мм, думаємо, піде дощ, тоді будемо сіяти, бо до дощу нема смислу рипатися, і по-перше, і не встигали і так далі. Пройшло за півтори суток, за двоє суток 72 мм. Да? Да, 72 мм. Коротше, таке злило. То хто посіяв, то той, коротше, будемо казати, довольний. Бо воно сходить, зараз там включиться і так далі. А ми, звісно, трошки не цей. Ну що, де валка немає, ідеально. Не хочу, бо тільки руки помив. Рився тут 2-3 сантиметри. То есть, отлично. Де солома, трохи, звісно, так, ну ми беремо трошки діагональку воно. Де полова, але буде нормально. Знову ж на суботу передає дощ. Передає в суботу. Дивився погоду, передавало щось там 2-5, щось там 5-10, коли як по-різному сайти пишуть. Сьогодні обновив, пише 20-50 мм. iPhone показує 38. Ну, тобто буде дощ іти, це 100% і буде ще й доволі гарний. Кукуруза ще в полі, не встигли змолотити. Були одні плани, тепер зовсім інші, все перекручується, все міняється. Тепер потрібно організовувати молотіння кукурузи.
Не знаю, можливо, сьогодні там ще одне питання вирішується. Якщо да, то будемо молотити завтра, або може і сьогодні почнемо, а завтра закінчить, щоб до дощу встигнуть. Ну, отака ситуація. Ми вон те вже посіяли вчора. Під горою там буксує, де глина капець на рівному, будемо казати. Посіяли по діагоналях, впоперек і так далі. Там залишили смужку метрів 50 тако по кругу поля, бо воно як глобус поле. Зараз тут може якось потихеньку, може завчора трошки підсохло. Будемо якось мучить, вимучимо може його, щоб уже сюди сою не їхати, не сіяти, щоб вже тут була у нас все, як то кажуть, пшениця. Ну, фон такий, фон непоганий, гарно показує, ну, як вийшло. Але це ще одне печально, що трохи не посіяли вчасно. Ну нічого, отака ситуація. Ми сіємо. 10 жовтня не так пізно. Ліс ще зелений, бачимо. Але ж похолодання передає, то воно ось швидко все пожовтіє, аби хоч повсходила. Бо покущиться вона, хто значить встигне. Але така ситуація. Ну, що є, сіємо, працюємо.